Доброго дня! Вітаю вас в сімнадцятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Учора у нас був, так би мовити, день відпочинку. Ми запакували дзвіночок. Нічого не робили, запакували і були вільні. Але до Різдва лишається лише тиждень. Треба прискорюватись у підготовці до Різдва. І сьогодні, сімнадцятого грудня, я пропоную попрацювати. І для цього цей день нам підготував ще одного помічника, але, так би мовити, напівфабрикат, тому що його треба вишити. Сподіваюсь, він не буде дуже блищати нам тут. Час не зупинити. Свята пройдуть, але цей помічник може залишитися з нами на цілий рік. Аж до осені. Бачите, він по гриби зібрався йти. Там у дівчат може бути ще зимовий помічник, літній.
Кажу, зразу, весняного просто не було в асортименті. Тому за погоду за вікном і за настрій на протязі всього року будуть відповідати саме ці гноми. І я знаю, що багато хто з дівчат не дуже займається вишивкою, тому що вважає, що це рукоділля не завжди буває практичним. Пробували багато хто, але потім переходили на більш практичні види рукоділля. Тому я хочу вам порекомендувати. Ні, це не моя вигадка. Я побачила, як Іринка з каналу Ірина з Хобі Рум вишивку використовує як оздоблення проєктних торбинок. Я так гадаю, що у кожної є проєктна торбинка. Або є мрія отримати проєктну торбинку. Тому, по-перше, ви можете вишити цього гномика і пришити на свою проєктну торбинку. Або вишити і подарувати майстрині, яка виготовляє проєктні торбинки, і вона вам пошиє таку ексклюзивну саме для вас торбинку. Або ви можете вишити і пришити цього гномика на нашу різдвяну торбинку, але з іншого боку. Тому що спочатку в мене була ідея вишивати на цих торбинках. Але оскільки це мало займати багато часу, до того ж всі торбинки мені хотілося, щоб були різними, я полегшила собі життя, я приліпила різдвяні мотиви, а інший бік, зворотній, залишила вільним для вашої творчості. По-перше, це тканина для вишивки. Ви можете вишивати прямо тут, або десь подивлятись малюнок, або десь знайти собі схему, або вишити ось, наприклад, такого гнома і пришити. І у вас буде двохстороння торбинка. З цього боку різдвяне свято, а з цього боку прогулянка до лісу. Або там буде прогулянка до саду. Там гном є, здається, з маками. Ну, з квітами це точно. Або якщо знайдете весняного гнома, то можете і вишити, і пришити його. Як вам така ідея?
У будь-якому випадку у нас сьогодні з вами вишивальний день. Голочка є, ниточки є, бісера нема, нічого не загубиться. І малюночок такий маленький. Бачите, тут кольори, які будуть використовуватися. І я вважаю, що ви встигнете вишити і навіть комусь подарувати готову вишивку. Тому що у нас є відмінники, на яких нам треба, з яких треба брати приклад. У Іринки вже готові ялинки і сніжинки. Тому я гадаю, що на наступних вихідних, коли у Іринки буде виходити новий влог, там вже буде готовий її гном. Ну, мені так здається. А ми складемо нашого грибника. Бачите, він же мухомор не взяв. Він його тільки побачив. Ну, красивий. Ну, подивився. Але не взяв, тому всі будуть живі та здорові. Чого я вам всім і бажаю. Заліпимо наш пакетик, хоч сімнадцяте, сімнадцяте, рукавичкою і будемо ховати. Бачите, тепер <laughs> дзвенить. Тепер наша торбинка дзвенить, як дзвеніла у дівчат, коли вони отримували ці торби. Ну, така вже важкенька торбинка. І дзвенить. Цікаво, мені аж самій цікаво. А наша казка продовжується. Попереду у нас залишилося сім цікавих днів. Тому далеко не розходимось. Зустрічаємось завтра на цьому ж місці і будемо збирати новий вісімнадцятий день нашого рукодільного адвент-календаря. До зустрічі!